Акція «Ангели пам'яті» вже стала традиційною для Львова. Приємно бачити тут стільки людей, дітей, які виготовили ангелики, які ми тримаємо в руках, для того, щоб черговий раз сказати дякую Героям Небесної Сотні. Він не поїхав в Київ, щоб ходити кричати «Ганьба владі». Він приїхав до того, щоб добитися змін, щоб якось вплинути. І він вступив в афганську сотню, де вони ходили на різні завдання, шукали тітушок, провокаторів і фактично працювали на безпеку тих, хто долучався до мирної акції протесту. Пам'ятаю, як він дзвонив, прощався. Так, він розумів, що це було навіть не в лютому, не 18-20, це було швидше. Але він розумів вже, що без жертв не обійдеться.
Це був тільки, на жаль, початок великої боротьби. І дуже важливо в ці дні згадувати тих хлопців, і щоб їхня боротьба, їхній чин, щоб він просто не залишився в історії, скажімо так, без ніяких результатів. Ми повинні пам'ятати про їхні дії, ми повинні продовжувати їхню боротьбу заради нас, заради наших дітей.
Розкажіть, що ви знаєте про Революцію Гідності?
А насправді я тоді йшла тільки в перший клас, а в мене тато був на Революції Гідності, потім пішов в АТО. Насправді дуже страшні події. Ми всією родиною дивилися на це. Спочатку це був мирний протест, який переріс в страшну просто трагедію для України.
У мене дідо йшов на Майдан. Я знаю, що студенти пішли проти влади, стали перші на захист України.
Мої хресні, інші мої рідні, вони там були присутні. Я з міста Ірпінь, тобто це Київська область, тобто я ці події доволі добре пам'ятаю. По-моєму, навіть один раз я там теж була присутня, коли ще це все не дійшло до такого масштабу.
Це творення новітньої нашої історії незалежної України. Не України як юридичного суб'єкту, а справжньої української України. Люди, які поклали своє життя на Майдані поряд з тими людьми, які, на жаль, кладуть своє життя зараз.
Голови складемо для України ми усі живем.
Російська пропаганда з уст президента США Дональда Трампа. Вибори під час війни, передача територій, зняття санкцій, план Путіна перечекати Байдена спрацьовує. До гарячих боїв на фронті додалися словесні перепалки лідерів держав. Вчорашні союзники встигли добряче пересваритися. Тим часом Кремль домігся сховати воєнні звірства в яскраву політичну обгортку. Як не програти війну у кабінетах дипломатів? Чи збереже Україна підтримку США, чи зможе Європа підставити плече Києву? Усе найважливіше у четвер, 20 лютого о 20:45 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу НТА та у соцмережах проєкту.